Так і так, всім привіт. Ми продовжуємо грати Farming Simulator двадцять п'ять, Multimap карта. Пробуємо сьогодні по-іншому, я хочу знімати серії, показувати частинами. Ну, всі ви знаєте, як відбувається посів, і ми ось на полі, на якому у нас була трава, е, засіємо зараз соняшник. Тобто тут буде соняшник. Так, я там додатково придбав для обробки е, полів, для добрив цистерну, і розпилювач зараз працює. Дообробляю всі права, поля на максимум. І тут посі садимо картоплю на цьому полі, де був соняшник якраз. Тут буде картопля. От. І що можу сказати? Що ми розвиваємось непогано. Зараз то, що сонячна енергія продається, у нас прям хороший нам дає плюс. Я зараз покажу карту заодно. Зараз березень, і давайте по фінансам подивимось. У мене виплачені всі кредити. Дивіться, ось грудень ми продали, я там ще їздив, продавав за кадром. Мільйон сімсот сімдесят чотири тисячі. Це не враховуючи, здається, мені тварин проданих. А тварин я не продавав. І от січень, дивіться, двісті тридцять три тисячі продано, лютий сто п'ятнадцять, березень вже на тридцять вісім тисяч я продав. І додатково січень продано тварин чотири тисячі сімсот, лютий тридцять сім тисяч триста дев'яносто і березень вже двадцять дві тисячі. От, такі справи. Прибуток від майна, це, мабуть, якраз оце продається щось. Не знаю навіть, що це. Бо електроенергії явно я більше продаю. Обслуговування майна, бачите, йде, йде більше, хаває грошей вже, воно старіше, ніж прибуток від майна. До речі, дивна ситуація, якби можна було кожну будівлю під'їхати, відремонтувати, щоб не було таких затрат, бо ці затрати колись можуть вийти в мільйони і на цьому, як то кажуть, тварини закінчаться. Бачите, я в грудні навіть вовну випадково продав, але сьогодні я завіз вовну ще на переробку. Так, ну що, посівна у нас пішла. Ось поле я обробив, до речі, другий раз, давайте подивимось. Додатковий врожай плюс дев'яносто сім. Добрив сто. Тобто тут я вже більш нічого не можу зробити. Ну, як я розумію. Так, цей вийшов на посівну і той вийшов на посівну. Це, в принципі, норм. Також ми можемо подивитись, скільки коштує Clothing Factory.
Угу, угу. Скільки вона? двісті двадцять тисяч. Ну, давайте придбаємо вже, то для нас я візьму кредит. Я думаю, що при зборі пшениці я його вже віддам. Я почав продавати курей, бо в мене пшениці не вистачає. Тому я зараз цю фабрику куплю і, можливо, ще куплю одне поле з пшеницею. Будемо більш агресивно розширюватись. Так, придбав я цю фабрику. Давайте подивимось, що нам там потрібно. Спочатку погано, що ну, неможливо їх рухати, бо якби я по порядку собі виставив, було б краще. краще. А так треба шукати, де ця фабрика. От, ось вона, вона по алфавіту просто. У власності і тут доступний. Ще що ми можемо придбати. Ось, до речі, Feed Factory. Тут можна раціони готувати для тварин. Так, давайте подивимось, що ми можемо робити. Значить, нам потрібна вовна така, бавовна, щоб зробити светр. А текстиль нам повин... потрібна бавовна. І одяг ось з тканини ми можемо робити одяг. Одяг з тканини. Ну і зараз ми прядильна. Я зроблю тут, де тканина. Зміню режим на дистриб'юцію, воно перекинеться, я потім запущу це все. Канвас, куди дівається, я ще не зрозумів. Але вовна вон я завіз, і вона зараз. А що не увімкнена? А, тут увімкнена, все добре. Чекаємо, поки воно туди передасться. Подивимось поле. Поле, поле. Що тут у нас? Тут нічого Давід не сіяв, а це що? Пшениця у стадії росту, до речі, непогано оброблене поле тридцять перше. Так, коли нам там збирати вже пшеницю? В липні. Ну, до липня, я думаю, ми зможемо його придбати. Скільки воно коштує? Давайте подивимось, чи... Ага, вартість два мільйони шістсот. Ну, в, в кредит зможемо точно. Ну, подумаємо, може придбаємо це ще здорове поле з пшеницею. Бо я не вивожу. У мене просто не вивозиться там нічого. Так, ну пішов ось посів по кругу двадцять третього. Тут пішов посів. І тут обробка. І гроші, гроші тають, треба ще позичити трошки.
До двохсот я позичу. двісті п'ять, добре, хай буде двісті п'ять. Бо дивіться, як тають гроші. Так. Придбав я ще, дивіться, що. Отакий Мерседес. По знижці я вже відремонтував його. Це Юнімог, здається, Мерседес військовий. З кунгом. Ну, це причеп для перевозки, там теж щось можна міняти, я думаю. Відчинити заслінку. Бачите, ось так він виглядає. Можна ще перевозити щось. І причеп для тварин маленький, і отам десь є здоровий, він здоровенний є ще. Тобто ось так я докупився. Ще тракторець там купив. Коротше, ще трохи техніки навіть подокупав. Комбайнів ніяких не брав. Е, тут все не засіяне. Оце що ж? Шпинат. Ні, шпинатом не хочу займатися. Оце картопля. Картоплю посаджу свою. Ну, скоріш всього, ми тридцять перше купимо поле. Потрошки будемо закупатись. Всі по кругу поля. От як буде тут врожай на шістнадцятому нормальний якийсь, що нам потрібен, ми теж його викупимо. Всі працюють, коротше. А вона працює. Оце що таке? Кокоа прес. А, з какао прес коштує двісті вісімдесят вісім. Це, до речі, теж можливо в подальшому розглянути. І ми будемо ще робити, е, як його назвати, е, морозиво з какао. Бо зараз у нас чисто полуничне. Так, молоко. Давайте, до речі, подивимось, що там Ice Cream Factory робить. Ice Cream. Закінчується молоко. Давайте завеземо трошки ще. Взяв же ж я третій будинок для корів. Корів, до речі, не продавав. Я продавав чисто курей, бо закінчується пшениця. Їх там доволі багато і скоро, ну, не буде куди їх поміщати. Три будинки у мене там під курей, може поставимо в цьому році четвертий під зиму. Але ж е, спочатку потрібно зерна, бо я поставив третій і в мене вже пшениці не вистачає. Яєць стало наче трошки більше, але все одно ми не можемо забезпечити яйцями нашу пекарню. От в чому парадокс. Силоса вагон, сіна вагон. Все це добре, свиней я ще не заводив. Подумаємо теж над цим. Так, молоко буйволиці я взяв уже. Ну добре, хай буде.
Так. Що ще хотів сказати? Ось сіно, бачите. Сіна вистачає. І трави теж. Так, що тут силос. Energy Storage, два, один продаж, бачите, один дистриб'юція. В принципі, ми витягуємо. Продаж ось два, бачите, а один дистриб'юція. І ми тягнемо поки все. У нас майже в кожній будівлі є повного електричного заряду. Тут ще немає, але тут ще не прийшла навіть тканина. Місяць треба почекати. Не місяць, там пару годин. Так, ось це, мабуть, можна припаркувати, бо скоро е, нам потрібно буде прикатувати ще цей весь посів і саджання. Так, хай стоїть тут. Я каток вчеплю поки що. Зразу подивитись, коли і що там по одягу, щоб не провтикати. Значить, одяг, коли продавати одяг. Того, що дещо ми все ж таки в тому році не продали, але зараз я позаписую все. І цей рік ми будемо підбивати, я подивлюсь записи, бо фінанси табличка сповзає, ми можемо, бачите, з листопада подивитися. То зараз з січня я почну записувати, скільки ми тварин продали, скільки того, і підіб'ємо прибуток в кінці року повний. Я думаю, на три лями ми вийдемо. Так, одяг, яйця, часник, хліб, тріска, супи, ріпаки. Одяг. Одяг у квітні треба продавати. Бачите, як нам щастить. Зараз ми швиденько переробимо це все. І у квітні вже продамо трошки одягу. Я навіть зараз знайду вантажівку, де вона ділась. Ось, бачите, цей вкроплювач новий, що я вам казав.
Так. Тут соняшник сіють, а тут саджають картоплю. Молока нема. Щось не можу знайти. Бачите, ось яйця у нас вже чекає. Три будинки у нас. Тут четвертий, мабуть, ще поставлю, де причіп стоїть. Але ще треба думати, скільки ми зберемо пшениці, подивитись. Так, ось цей вантажівка, треба її направити, щоб вона доїхала до фабрики одягу. Доїде. Ціль недоступна. Часта помилка, щось не хочуть ці. Штучний інтелект туди не може пробити дорогу. Чого? КЗ. Це штучний інтелект, який розробник розробляв. Бачите, ціль недоступна. Ну хоч до шлагбаума вона може доїхати. До п'яти цих ши можуть рухатись самі, але ну, до п'яти штук. Бачите, щось вони. От, бачите, не, не доїжджає, хоча я чітко ставлю на дорозі, там не в дереві, не на паркані. Таке, коротше. А ну з цієї сторони. Три заїзди. О, тут, можливо, поїде. Як то кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Чого саме так працює. Чекаємо, поїде він чи ні. Він може там запускатись досить довго. Бачите? Щось почав рух, зупинився, коли ми на нього подивились. Може, йому стидно, що він такий працівник, хоч трошки. Хоч трошки йому стидно, як ви думаєте? Чи то таке? Незрозуміло. Ну, наприклад, я вийшов з авто.
Ну, наприклад, ми скасували, зупинили вручну, він пише. І знову туди направили. І я тут стою далеченько, не заважаю. Щось аж зависло. Я не можу сам рухатись. Працівнику ши заважає об'єкт. Який стовп, то руля може треба крутити. Коротше, ви зрозуміли, да? Таке щось, знаєте. Зараз я якось поставлю рівно, може вона. Тільки на права здала. Там жіночка сиділа, але щось вона не кує, не меле. Так. Так. Хай їде. Поїде цей раз. Я вже не знаю, ну рівніше як. Заважає об'єкт. Який об'єкт може заважати? Ви щось тут бачите, щоб заважало? Може хтось зернят розсипав отут перед. Кліренс не, не дозволяє їздити по такому асфальті. Коротше, добре, доїду я сам. Я, я, я зрозумів. Хочеш щось зробити, знаєте, зроби сам. Зараз звідси спробую. Тут же вже нічого не заважає, я маю надію. Отак працює ши. Зразу їде до цілі. Що, серйозно? Прям зразу поїхав? А ну. Ой. Що вам сказати про Сахалін? Холодно. Не може він доїхати. Ну, я доїду. У мене є час. Бачите, як гроші тають? Просто вони вилітають. Не просто тають, а вилітають. Так і живемо, да? Якось так і живемо. Поїхав там, де поліції нема. Блокпостів і такого всякого.
Так, гроші тають прям зараз вже буде, поки ми доїдемо, менше шістдесяти тисяч євро. Як вода в землю закопуємо. Але ж потім врожай чи назис. Їдемо, їдемо в сусіднє село на дискотеку. Тра-та-та-та-та. Пам-парам-пам-пам-пам. Ось той теж дивно їде попереду. Ну і тут можемо чекати. Тут, до речі, бачите, навіть немає шлагбауму. Чого воно сюди не хотіло доїхати, невідомо. Так, треба запустити цей завод. У нас вже насіння закінчилось. А, так, тверде добриво. Вимкнути. Ячмінь ще є, треба довести. Ячмінь ми посіяли, до речі. Так, що тут? Це ще все надовго. Добре, давайте тоді перенесемось в квітень, я заодно продам одяг і підсумуємо нашу посівну. І так, настав у нас березень, нам потрібно, е, від... Ой, верніше, квітень. Нам потрібно відвести одяг. Ми його небагато виробили, три тисячі дев'ятсот літрів. Але цікаво, що ми на цьому заробимо. І це за два роки чи за три. Я ж взагалі майже не возив, щось продав там трохи вовни. От. І їду е, продавати одяг.
Далеченько треба проїхати, але там різниця в п'ятсот доларів на одиниці, на тисячі, здається мені, тому можна й катнуть. На п'ятсот доларів можна і повний бак вантажівки е, заправити. Ціна там висока, дев'ятнадцять тисяч сімсот, мені здається. А звичайно, там дев'ятнадцять тисяч триста. Щось в цьому плані. Так, це якийсь Баумарк. Думаю, це насправді Велмарт. І що? Так, частину продали. Частина що не продається? Досить дивно. Так, ще частину продали. сімнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят один, але ж це не вся сума. Давайте подивимось фінанси. О, так. Там ми трохи продали. Там п'ятдесят три тисячі триста сорок шість продано продукції. Я почну записувати з початку цього року, скільки ми заробляємо на продукції, тому що, бачите, січень, лютий, березень. Ну, тобто, якби в грудні ми мільйон сімсот заробили, але от ще підбити, то вже більше двох мільйонів виходить ось за п'ять місяців. І це не рахуючи отут ще продаж тварин. Тому треба підбивати це все, і цей рік ми конкретно підведемо, е, скільки ми заробляємо за рік. Ось такі справи. Чекаємо тепер жнива. Дякую за те, що дивитесь. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До скорих зустрічей. Всім па-па.